Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна. І сьогодні ми будемо дивитися на тему жахи вашого ворога. Люди, які завжди в нашому суспільстві біля нас, іноді нам бажають не найкращого, так? І заганяють нас страхи, в жахи. І тому ми сьогодні подивимося, які жахи їх переслідують, чого вони найбільше жахаються вдень або вночі, що вони бояться, або за що вони бояться. Перший варіант – коричневий камінець. На даний час в коридорі затмення у людей дуже сильно шарахає по енергетиці, так? Люди психологічно нестабільні, відносини робляться в дисонансі і в розкачаному стані. Тобто люди не можуть знайти спільну мову, як на роботі, так і в житті, так і в суспільстві. І тому все це дуже усугубляється тим моментом, що енергію б'ють, а люди не розуміють. А ворогів, повірте нам, найбільше. Тому що в цей час дуже добре людям відкат іде або бумеранг, да? Лупить, по чому є край. Поїхали. Ваш ворог. Значить, по першому варіанту. Людина, яка якій постійно прилітало попередження, так, від вищих сил, що не треба лізти, подумай. На постійній основі це до неї приходило і приходило. Але ж людина з вами боролася, вона хотіла скосити вас, зробити, щоб ваше життя було тяжке. Вона з вами чи він з вами, тут по енергетиці, я скажу, не знаю, чоловік або жінка, незрозуміло, так, і для чоловіків підійде, і для жінок на даний час ніхто не вийшов. І тут з вами людина суперничала, так? А за що ти суперничала? Або, ну, вона з вами ворогувала із-за того, що вона вважала, ця людина, що ви до неї несправедливі, що у вас дуже тяжкий характер, що у вас дуже гостре слово, що у вас своє бачення на життя, що, знаєте, що ви як той лебідь або лебідка, дуже гарні, дуже добре живете, і ви її тут в найкращому часі просто роздраконювали, так? Людина вас ненавиділа. От просто ви їй не сподобались і все. От йшла людина і розуміє, ну ви їй не подобаєтесь. І починає робити вам життя, як в пеклі. Її жахи цієї людини. Ну, я хочу сказати, що тут їй все повертається, так, її закриває. Ну, я хочу сказати, що тут людина, яка має здібності, так, до якихось шепотків, магії або змивів, це коли змиваються, зливають на воду. І тут людина цілоспрямована хотіла вас відібрати ваше, знаєте, тут не щастя, тут ваш добробут більше, ваш фінансовий канал, то те, що вам найбільш приносить задоволення, так, від життя. Можливо, ви тут і справді дуже гарний чоловік або дуже гарна жінка. І ви настільки розкішні, що всі звертають на вас увагу. А ну-ка, це по красоті. Більш за все, її дратувало те, що ви щасливі в сім'ї, що вас любить соціум, так, люди, які навкруги нас. Думаю, що вона тут таке підливе. Так, ну, зрозуміло, що вона тут гадила, гадила. Зразу скажу, що людина тут вам підливала під ноги, під калитку, по вашій дорозі, так, максимально хотіла вам нанести магічний пробой. Так, і наносила вам удар за ударом. Добре, тепер, що вона боїться? Що їй відкатить. І я хочу сказати, що відкатить їй тут, звісно. Ой. <clears throat> Відкатить тобі? Що ти боїшся? Ну, по-перше, людина тут буде знаходитися одна. Так? Так, їй тут прилетять бумеранги і буде їй відкат. Це по-перше, перекриється її слово, сила слова. Це по-друге. По-третє, тут в неї зміна її життєвих цілей. Так? І людина буде себе очищати, знаходити вищу енергію, змінювати себе зсередини, щоб очиститися. Ну-ка, получиться? Ну, ні, скажу так, саме більший страх те, що вона не зчистить з себе цей відкат, так? Тому що я хочу сказати, що коли мастер Люди, які займаються магією, якщо вони дуже молоді і практикують, так, і не завжди вміють відводити, перекладати на щось, це не завжди, я хочу сказати, у всіх, ну, так скажу, получається, так, виходить. <clears throat> Не завжди вищі сили в цьому допомагають. А вся робота – це у майстра намір його, це його енергетика. І вищі сили можуть ці роботи перекрити. Я хочу сказати, що ця людина боїться, що її так відкатить, що вона його й навіть не зніметь. Це самий вищий її страх. Тому що проти вас іде практик, який працює на вас. Він на вас зливає, виливає свій негатив. Ви в нього як відвод. От так. Бажано по першому варіанту зробити діагностику майстра. Це, зрозумійте, це общі, так, тобто, якщо з вами резонує, якщо ви відчуваєте себе кволою, у вас енергії немає, тобто до вас прийшла трішечки енергії, вийшли на роботу, да, йшли по дорозі, вас то серце закололо, то ще щось, тобто якісь невдачі є, то зверніть на це увагу і до майстра робити діагностику, і вже тільки після діагностики, так, майстер вам щось порекомендує. Тому що тут це просто обща інформація. Так, другий варіант. По першому варіанту хочу сказати, що ви якогось майстра просто отвод. Людина, на яку скидають весь негатив. Так, другий варіант. Перший варіант взагалі такий важкенький по енергії. Так, другий варіант. Страхи вашої... О, тут кохання. А, тут кохання. Я тебе любив, я тебе кохав. Так, і що тут? Ох, ну що я хочу сказати? Страх вашого ворога в тому, скоріш за все, що це чоловік. А ні, це все-таки жінка. Дивіться. Значить так, що ця жінка боїться? Що залишиться назавжди одна. Тягар її в тому, що в неї немає стосунків, що в неї її немає парності, що всі чоловіки від неї уходять. Скільки не працюй, скільки не проси, так, дуже велике бажання стати дружиною, матір'ю, і в неї самий найбільший страх, що це не вийде. Для неї це прям як огонь, ніби її прокляли, так. Так, дуже хоче парності, дуже хоче кохання, дуже сильно хоче великого, цільного, наповнюючого такого кохання, яке буде там, як ніби в серіалі.
І це її найбільший страх. Він здійсниться? Боже, тут страх страшний. А чому так? Ну, тому що ця людина в своє время колись, да, забрала або хлопця, або чоловіка із сім'ї, або була його коханкою. Ні, все-таки я хочу сказати, що тут людина хотіла забрати чоловіка. Якщо забрала чоловіка, так, то він з нею довго не побув і пішов на інші землі. Да? І, тобто, або він гуляє, тому що вона незадоволена, відчуває себе одинокою людиною, відчуває, що вона одна і в неї немає стосунків. Тобто всі стосунки розвалюються. Більше підходить до жінок, які скільки б стосунків не було, скільки б чоловіків би до неї не приходили, то, знаєте, так, побули трішечки, переночували і знову пішли. Тобто надовго не задержиться. І тому у вашого ворога найбільший страх – це бути одною. І вона знає, що, скоріш за все, залишиться одна. Третій варіант. Страх вашого ворога. Я хочу сказати, що по третьому варіанту людина взагалі нічого не боїться. Являється людина маг. Так? Він сам руководить своїм життям, він під захистом вищих сил, його лише можуть покарати вищі сили. Як ця людина проходить коридор затемнення? Ну, як хочу сказати, як і всі скандали, іноді енергія, так. Ну, цей маг всі негаразди перекладає на інших людей. І взагалі займається магією. Тут можуть бути і жінки, і чоловіки, неважливо. Але свій потенціал вона себе гармонізує або гармонізує, може бути і чоловіком гармонізує, перекладаючи на інше. Для деяких більшість, так, тут жриця або жрець, для більшості людина настільки гармонійна, так, бо більше підходить, що цей практик, він спокійний, іноді так, його десь щось, коридор затемнення, знаєте, так, розворушує, або він іноді змінює свою гарну енергію на таку агресивну, але ж він знає себе, так, і тому вміє себе згармонізувати. І по третьому варіанту я хочу сказати, що у людини страхів нема, він їх всіх пропрацював. Так, давно залишив всі страхи, вміє дружити зі своїми демонами, так, з темними думками своїми, він вміє їх закривати, закриватись від них. І тобто він, так, зірка, давним-давно все це пройшов. Тобто, якщо ви загадали третій варіант, то я хочу сказати, що тут людина практик або людина високодуховна, яка знає себе, якій цей світ уже настільки знайомий і настільки зрозумілий, що він уже нічого не боїться. Це людина, яка, знаєте, яка, ну, в російській мові це осознана, забула як на українській, але неважливо. І вона вже настільки все розуміє, що приймає все це так добре. Я все це знаю. І страхів своїх, жахи його, це його друзі. І тому до зустрічі, мої глядачі. Я вам бажаю, щоб ви ніколи не залежали від своїх жахів, щоб ваші жахи вас покидали, щоб ви їх пропрацьовували. І коли вони пропрацьовані вами, повірте, вони не мають над вами ніяких влади. Тобто ви, можливо, десь колись і можете згадати, що вам було це страшно, але ж воно вже не буде мати над вами владу, і ви будете вільні. До нових зустрічей, мої дорогі глядачі!